Ірина Король і Тарас Кобзар. Говоримо про найголовніше на цю мить. Російські окупанти не полишають спроб просунутися південніше Покровська. Напередодні ресурс Deep State повідомляв про окупацію Котлиного, за яким відкривається прямий шлях до траси Покровськ-Павлоград. Це 4 кілометри полями. Це ключова логістична артерія Збройних сил України на Донбасі. Але далі Котлиного росіян не пропустили, ба більше, за словами військового експерта Богдана Мирошникова, відкинули окупантів з північних околиць міста. За його словами, також заблоковано рух окупантів по залізниці від Котлиного на Покровськ. Натомість в Удачному, це ще одне близьке село до траси Покровськ-Павлоград, тривають вимотуючі бої. Не вдалося росіянам просунутися в бік Дніпропетровщини і біля Великої Новосілки. Після зміни позицій Збройних сил України вирівняли лінію фронту і блокують будь-які наступальні спроби ворога.
І глава Дніпропетровської облради Микола Лукашук закликає громадян з прифронтових громад Дніпропетровщини евакуйовуватися задля їхньої ж безпеки. <clears throat> Наразі на Дніпропетровщині офіційна евакуація не була оголошена, але глава обласної ради рекомендує зважати усі ризики і бути готовими до будь-яких ситуацій. І от більш детальніше про це ми хочемо поговорити з нашою гостею. У нас на зв'язку Одарка Біла, депутатка Дніпропетровської обласної ради, волонтерка. Пані Одарко, я вас вітаю.
Вітаю.
Проясніть, будь ласка, ситуацію. Як от вчора, до речі, на Дніпропетровщині відреагували, можливо, є якась реакція на ці слова Лукашука, і яка взагалі ситуація, як люди себе поводять, як вони планують, можливо, хтось планує, розглядає варіанти евакуації, можливо, хтось не розглядає варіанти евакуації. От яка ситуація взагалі в області?
Ну, найперше хочу зазначити, що хоч ви мене та і титруєте тут як депутата Дніпропетровської обласної ради, проте щодо цих питань інформацією я володію рівно стільки ж, скільки і жителі прифронтових територій.
Угу. Угу.
Це перше. Друге, треба розуміти, що евакуація з Донецької, з Луганської області та в Дніпро, вона хвилями була, і так само, як і певні мешканці з нашої області, з Дніпропетровської, раніше евакуювались до Дніпра, бо ми маємо, наприклад, Нікопольський район, в якому не вщухають обстріли, і ми, на жаль, там і цієї ночі так само мали чергові ворожі обстріли. До кого ми маємо прислухатись? Ну, я думаю, що найперше це до наших військовослужбовців, і віра найбільша має бути в Збройні Сили України, та інформація, яку ви попередньо оголошували.
Це, в принципі, все, що можна зазначити. Хіба якщо буде дійсно оголошена в разі такої потреби евакуація, я сподіваюся, що держава зробить висновки з попередніх хвиль евакуації з Донецької та з Луганської області.
Пані Одарко, я розумію, що складно, напевно, оцінювати всі плюси і мінуси того, що зараз відбувається. Однак ви ж спілкуєтеся, так, з мешканцями, можливо, з друзями, з колегами. Що вони думають, як вони говорять, як вони оцінюють ситуацію?
І дуже по-різному.
Угу.
Я вам скажу так, що ті родини, в яких чоловіки чи сини стали на захист нашої країни, хто в 22-му році, да, хто взагалі там із 14-го року, там одні настрої в тих родинах, в кого в родинах немає військовослужбовців, тут мені складно говорити, бо я все-таки більше з іншою категорією населення спілкуюсь. Ну, тобто, переважно у мене всі зв'язки це через військовослужбовців ідуть, та, там з місцевим населенням.
Угу.
І зрозуміло, що <clears throat> дуже боляче чути про захоплення там тих територій, через які ти попередньо проїжджав, через які ти там маршрути твої проходили. Проте я повторюсь, особисто для себе я висновок зробила, що ми маємо орієнтуватись на наших військовослужбовців і в питанні війни виключно на компетенції військових і виключно на заяви військових, бо це їх справа і краще за Збройні сили ніхто не знає про ситуацію, яка відбувається зараз на фронті.
Угу.
Ми можемо з вами зізвонюватися з рідними, з друзями та якісь мати розмови всередині своїх родин. Проте все, що виноситься на загал, якісь, ну, поради особливо, да, там людям їх може давати тільки, ну, їх можуть давати тільки військові і ті люди, які причетні до цієї справи.
Але ж ви розумієте, пані Одарко, ну не всі, напевно, очевидно, можуть контактувати і мати якусь інформацію від військових. Ну, якщо я вас, ну я не буду запитувати, що говорять військові, які рекомендації, можливо, ви маєте або спілкувалися з ними. Але я давайте запитаю так, ви от особисто морально ви готові в разі чого евакуйовуватися?
Я, знаєте, почну з того, що сказали, не будете запитувати, я вам відповім. Якщо говорити про військовослужбовців, то військовослужбовці, принаймні, знову ж таки, ті, з якими я спілкуюся, вони закликають ставати на захист країни. У мене не було інших розмов з ними. І хай це буде відповідь і на друге питання.
Але ж не всі можуть захищати. Я зараз про людей похилого віку, я зараз говорю про дітей. Ці категорії, очевидно, українців, вони, очевидно, мають бути захищеними, в разі чого вони мають перебувати в безпечних місцях, пані Одарко.
Якщо вам, я вам тоді таке питання поставлю, ви можете назвати зараз хоч одне безпечне місце в Україні, назвати ту область, в яку не прилітала, назвати ту область, в якої немає тривог? Якщо ми говоримо навіть про Дніпро, куди евакуювалась більша кількість населення з Донецької, та, зокрема з Донецької області, і величезна кількість людей з Луганської області.
Угу.
Ми, на жаль, маємо там страшні випадки, коли там ракета прилітає, да, і ми дізнаємося, що серед загиблих є так само люди, які евакуювались до нашого міста. Тому, ну, тут дуже складно говорити, бо наразі у нас повномасштабна війна, і ми не маємо безпечних місць в Україні.
Угу.
Треба дуже чітко усвідомлювати.
Так, але не порівнювати безпекову ситуацію того ж таки Києва, того ж таки Львова з прифронтовими, очевидно.
Абсолютно безпечних. Безумовно, безумовно.
Розумієте? Ну, тобто я б не поставила знак дорівнює, пані Одарко, чесно.
Так.
Тому що...
А я не ставлю знак дорівнює.
Угу.
Я запитала, чи можете ви назвати якусь безпечну область в Україні.
Ні. Ні, абсолютно, я з вами тут погоджуюся, пані Одарко, тут, знаєте, тут і до ворожки не годи.
На жаль, ні.
Окей, добре, спасибі величезне вам за те, що включилися і за те, що відповідали. Дай Бог, щоб все було добре. І була рекомендація наступати проти ворога, а не захищатися. Одарка Біла, депутатка Дніпропетровської обласної ради, волонтерка була у нас на зв'язку, і розбиралися ми, яка ж ситуація і чи готується хтось у прифронтових зонах на Дніпропетровщині до можливої евакуації. Вчора, нагадаю, був заклик від Миколи Лукашука, це голова Дніпропетровської облради, до того, щоб прифронтові громади, щоб люди розглядали варіант евакуації. Поки що це добровільне.